Вітаю на каналі День у селі. Підписуйтесь, бо тут готуємо по-сільськи просто із душею. Будемо готувати оладки з яблуками на кефірі, як у кращі часи у бабусі на кухні. Гляньте, що робиться в саду. Яблука вродили, аж гілки стогнуть. Одна проблема – куди їх подіти? Назбирали трошки відро і гайда на кухню. Будемо зараз з вами готувати пухненькі ароматні яблучні оладки. Починаємо з класики. Два яйця не магазинні, а від курки, що бігала по двору. Сиплемо три столові ложки цукру, бо гіркого й так у житті вистачає. Далі третину чайної ложки солі і чайну ложечку ванільного цукру або дрібку ванілі, хто що має, для аромату. Беру вінчик і збиваємо. Не спіши, але й не дрімай, тісто любить увагу. Виливаємо двісті мілілітрів кефіру і не холодного. Кефір має бути кімнатної температури, бо тісто, як і люди, не любить холоду. Перемішую до однорідної маси. До речі, замість кефіру можна брати йогурт, сметану, сироватку чи воду. Усе працює. Але чесно, на кефірі найсмачніше. Тепер сиплю двісті сімдесят грамів борошна і одразу чайну ложку соди, бо на кислому середовищі кефіру сода сама себе погасить. Перемішую все до консистенції густої сметани. Дамо тісту трохи постояти, хвилин десять, хай дозріє. А тим часом натираємо яблука на грубій терці. Пальці не зачіпаємо, тільки яблука. Додаємо натерті яблука в тісто, перемішуємо і все готово. Ставлю петельню, додаю трішки олії, не тону, а ложечку. Викладаю оладки ложкою. Смажу по дві-три хвилини з кожного боку до золотистої скоринки, щоб було як з картинки. Готові оладки на тарілку один до одного, а подавати як душа скаже. З медом, сметаною, варенням або просто з рук, гарячі, ароматні, домашні. Смачного вам! І не забудьте, коли врожай добрий, на кухні має бути смачно.